Доброго дня, мої маленькі читайлики! Сьогодні ми з вами говоримо про книжку чудової дитячої письменниці Марії Морозенко «Найвірніші». Ця книжечка різних-різних оповідань про собак. Вона так і називається. Бачите, історії про собак. Письменниця зібрала у ній розповіді про песиків, які в різних країнах здобули власне ім'я, стали символом доброти, людяності, відваги, мужності. І написала вона це оповідання, щоб дитяча душа навчилася від собак того, чого вона розучилася від людей. Звичайно, всі оповіданнячка я вам не прочитаю, але щоб посмакувати і зрозуміти, чи буде вам цікава ця книжечка, давайте прочитаємо трішки ось із цього оповідання, яке мене здивувало найбільше. Бо це про собаку, яка стала почесною кішкою. Скільки разів доводилося чути: живуть, як кішка з собакою. Говорять так не про сердечних друзів, а про запеклих ворогів. Напевно, є багато причин вважати так. Здається, неприязнь між кішками і собаками давня, як світ. Але усталені стереотипи на те існують, аби їх руйнувати. Понад два десятки років тому стереотип про взаємну неприязнь між котами і собаками раз і назавжди зруйнувала великодушна дворняжка Джині. Принаймні, майже 900 порятованих нею котів мали за честь дружбу зі своєю рятівницею. Втім, Джині виняток із правил. Принаймні, вона поки що єдина серед собак удостоїлась честі носити звання «Почесна кішка» та отримала від людей супутню кличку «Мати Тереза для котів». Візьміть цю собаку, Філіпе, не пожалкуєте. Працівник притулку для бездомних тварин схвально кивнув на безпорадну Джині, яка, буцімто розуміючи його слова, завиляла вдоволено хвостом. Я давно тут працюю, на собаках розуміюся добре. Думаєте, люди самі вибирають домашніх улюбленців? О, ні, ви помиляєтесь. Це вони, брати наші менші, Право вибору залишають за собою. Ось дивіться і Джині. Досі ця собака не мала ні одного діла. Зважте, люди різні приходили сюди, та байдуже їй було до всіх. А побачила вас, кинулася лизати руку. Мовою собачих жестів це означає одне – Джейні вибрала вас за господаря. Тепер усе залежить від вас. Ошелешений Філіп Гонсалес завагався. Коли він йшов сюди, думав, що неодмінно повернеться додому з доберманом. Це була його улюблена порода собак. Коли вже є можливість вибору, то чому зраджувати своїм смакам і бажанням? Але щось все-таки було в цій безпородній собаці, що утримувало чоловіка біля неї. Певно, цей пронизливий мудрий погляд із німим благанням про допомогу. Здавалося, Джині просила його одними лише своїми сумними очима: «Візьми мене, добрий чоловіче, з собою. Ніколи, за жодних обставин ти не пожалкуєш. Я стану твоїм найвірнішим чотирилапим другом. Тільки не йди без мене, прошу, стань моїм господарем». Філіп Гонсалес був добродушною людиною. Це знали всі його знайомі й сусіди. Добрішого чоловіка годі було знайти не тільки в місті Лонг-Біч, а й у всьому штаті Нью-Йорк. Принаймні, він був поки що єдиною людиною серед міста, хто так жорстоко поплатився за свою доброту. Того дня Філіп Гонсалес замінив товариша по роботі, давши тому вихідний. Він працював майстром на механічному заводі. Зазвичай весь свій час присвячував улюбленій роботі. Це й не дивно, адже Філіп був самотній, удома на нього ніхто не чекав, отож за найменшої нагоди він давав товаришам можливість більше часу бути з родинами. Як і тоді, хоча й сам не відпочивав уже другий тиждень, але зовсім не вмів піклуватися і думати про себе. Однак втома часом може бути вбивчою. Коли Філіп, працюючи на верстаті, завагався на мить, сталася непоправна біда. Рукав светра потрапив у верстат, той захопив його міцно, закрутив. І добре, хоч він не втратив безповоротно всієї кисті. Пошматовану праву руку зшивали лікарі кілька годин. На щастя, обійшлося без ампутації. Але відтоді біль засів назавжди в потрощених пальцях. Та ще різкіший біль гнітив серце скаліченого чоловіка. Він думав із гіркотою не раз. І як це так? Мала помилка призвела до такого страхіття, що я став калікою на все життя.
Пройшовши війну у В'єтнамі, усе-таки повернувся додому живим і неушкодженим. А тут ось, у мирний час, і так познущався сам із себе. Як житиму тепер, коли залишився безробітним, нікому не потрібним і ще більше самотнім, як раніше? Де й поділась колишні друзі, кому я нещасний каліка потрібний? Насправді Філіп Гонзалес був дещо несправедливим до інших. Замкнувшись від усіх у чотирьох стінах, він сам нікого до себе не пускав. Хоча знайомі й товариші по роботі не раз стукали у двері, однак покривджений долею чоловік не відчиняв нікому. Поринаючи у гнітючі думки, він днями не виходив з квартири. І от, піддавшись апатії та зневірі, якось надумав укоротити собі віку. На щастя, старенька сусідка Шеллі Харріс нагодилася вчасно. Вона все-таки достукалася до нього в прямому і переносному сенсі. Пішовши на хитрість, жінка голосно покликала його на допомогу. Коли ж він нарешті відчинив їй двері, хоча й вагався до останнього, старенька з порогу накинулась на нього, картаючи. І як, мовляв, він так нерозсудливо може втрачати Богом дане життя? Хіба ж не знає сам, і в гіршому стані поверталися чоловіки з війни, але не вкорочували собі віку, як ось він, либонь, надумав. «Як ви знаєте?» – ніяковіючи запитав з подивом. «Старі люди знають усе», – заявила категорично сусідка. Воно читала не раз і чула, як самогубці, зачинившись і сховавшись від усіх, надумують своє капосне діло, ніби доброго на світі нічого для них не зосталося. Та я от прожила багато, бачила всього на своєму віку. Війну, холод, голод, втрату рідних і дорогих, але духом не занепадаю. Нічого й тобі впадати у відчай. Згадаєш іще колись мене і нашу розмову, може, на світі мене вже тоді не буде, але ти згадаєш таки слова старої. Життя – надто велика цінність, якої не купити і не придбати ніде. Не настільки ж ти дурнуватий, щоб найцінніше, що в тебе є, ось тепер, тут, безжально знівечити. Позбутися життя легко, але втрапити сюди вдруге, після навряд чи вдасться. Нехай вже Бог пробачить мені, та щось не надто вірю я в наступне повернення. Особливо не вірю в будь-який, хоча б і мізерний шанс для самогубців.
Коли б я була Богом, не давала б ні за що всіляким дурисвітам навіть малої надії на повернення. От що ти надумав, Філіпе, скажи? Хіба ж тобі не цікаво взнати самому, от що буде далі, і як ти виберешся з вервечки перипетій? А вибратися ти ж мусиш. Не слинько ж який, я ж тебе знаю, ти ж справжній чоловік. Не годиться чоловікові казна що коїти. Ти чуєш, що я тобі кажу? Але ж і вибач, старій, за бубоніння. Гадаю, добра порчуханка тобі не завадить. А зараз на ось, поїж, я принесла тобі трохи домашньої страви. Зварила юшку з куркою, спекла завиванець. Ти ж любиш завиванець з маком? Філіп Гонсалес, людина великої витримки, мало не плакав від цих слів. Розчулений турботою старенький, він трохи крізь землю не провалився від сорому. От як він міг собі дозволити бути безсилим? Про нього думають, сердечно вболівають, а він... Після трагедії він думав тільки про себе, хоча й потрібний на світі іншим. Хіба ж ні? Так Філіп Гонсалес залишився жити. І так ось, за напочуваннями старенької, спромігся взяти до себе собаку. Турбуватимешся про живе створіння, забудеш думати про всякі дурниці. Саме так і сказала сусідка, зауваживши. Не вагайся, заведи чотирилапого компаньйона, як от я маю кота рудого. Забудеш, що таке страшна самотність і безпробудна депресія. Кажеш, любиш собак? Заведи собі пса. Коти і собаки найкращі антидепресанти. Однак тепер, стоячи перед кліткою з безпородною Джині, Філіп усе-таки завагався. Хіба він думав де про іншого лапохвостика для себе? Хіба не добермана обирав собі в думках? Але чому його не відпускав від себе сумний погляд саме цієї собаки? Ви знаєте, ми знайшли Джині в покинутому будинку, оповідав стиха працівник притулку. Разом із трьома новонародженими цуценятами вона лежала в старій шафі. Видно, господарі давно вже виїхали, а вона знайшла безпечніше місце для появи своїх цуценят. Коли ми нагодилися, нещасна собака була геть виснажена. Мабуть, і не покидала своїх цуценят, боялась їх втратити. Та знаєте, що дивовижне? Навіть у такому безпомічному стані Джині затято захищала песиків. Заледве ми змогли взяти їх на руки. І от цуценята виросли, їх порозбирали собі чуйні люди, а їхня мама залишилась сама. Хоча вона, як жодна інша собака, заслуговує на людське тепло.
Як ми зрозуміли, колись Джинні таки була домашньою собакою. Забагато вона знає різних команд, справно виконує їх. Важко сказати, хто її зрадив, чому і коли. Втім, це трапляється так часто, що годі зрозуміти справжні причини таких нелюдських вчинків. Після цих слів Філіп уже не зміг піти далі в пошуках добермана. Додому він повернувся з Джинні. Джинні любила гуляти зі своїм новим господарем, і от що помітив Філіп. Собака боялась відійти подаль. Навіть коли під час дресирування бігла по палицю чи м'яч, все одно краєм ока спостерігала за ним. Боялася, аби він її не залишив. А одного дня Джинні ніби підмінили. Подавшись уперед, вона принюхалась, жалібно заскавуліла і прожогом побігла на будівельний майданчик. «Стій! Зупинись!» – марно кликав її схвильований Філіп. Уперше собака його не послухала. А що сталося далі, ти дізнаєшся, якщо прийдеш до бібліотеки, візьмеш до рук ось цю чудову книжку і прочитаєш. В ній не лише ця історія, а ще багато-багато чудових оповідань про собачок, бачиш, із різних кінців світу. Отже, приходь і читай.